Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Посли країн Європейського Союзу погодили принципові заходи щодо використання надприбутків від заморожених російських активів на відновлення та озброєння України. Про це повідомило головування Бельгії в Раді ЄС. Далі рішення ще має ратифікувати Рада Євросоюзу. Про те, про які саме суми йдеться, коли Україна отримує підтримку і що в політичному сенсі означає рішення послів країн ЄС, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пропоную почати з головного, а саме з грошей. Про які суми надприбутків від заморожених російських активів йдеться в контексті рішення послів країн Європейського Союзу?
Ну, фінальної цифри не озвучено, що стосується якраз таки прибутків від заморожених активів. Є цифра, яку постійно, постійно оперує Європейський Союз або Сполучені Штати Америки, яку теж використовують, це 300 мільярдів доларів заарештованих рашистських активів. Тобто це можемо казати конкретно, однозначно, що є 300 мільярдів доларів заарештованих, і їх можна було б передати для України. Зараз декілька паралельних процесів відбувається. По-перше, в Сполучених Штатах Америки намагаються створити відповідне законодавство щодо передачі подібних активів напряму для України. Це теж такий важливий сигнал для багатьох партнерів, що як треба робити, куди рухатись, до якого знаменника приходити. В Європейському Союзі розпочали, скажімо так, більш з акуратними цифрами працювати. Тобто, коли з'явилась заява про прибутки від заморожених активів, то в медіа з'явилась цифра, що начебто мова йде про 4 мільярди євро. Ну, 4 мільярди євро – це не 300 мільярдів доларів, але тим не менш треба віддати належне членам Європейського Союзу, нехай працюють, знаходять механізми. Насправді, з аналітичної точки зору, інститути, які обслуговують Європейський Союз, вони визначили 4 різноманітних фінансових механізми, як можна було б ці кошти передати. Тому зараз питання насправді знаходиться в політичній площині, треба прийняти рішення. І тут є ще два паралельних процеси, від яких буде багато що залежати. По-перше, дуже активно працює українська дипломатія.
Нещодавно прем'єр-міністр України заявив про те, що президент України поставив завдання якраз таки якомога швидко зробити все, щоб заморожені активи Російської Федерації були передані на потреби України. Відповідно, було створено міжвідомчу робочу групу, яка фактично буде працювати постійно за кордоном. Туди увійшли представники уряду, Національного банку, Офісу президента, ті, хто можна, які можуть і дотичні до фінансового питання і питання санкцій. Тобто Україна активнічає. І другий паралельний процес активності – це те, що напередодні саміту G7 є вкиди про те, що, скоріш за все, механізм, за яким буде передано ці кошти, там поки що невідомо, всі 300 мільярдів, я сумніваюся, що всі відразу, але хоча б значна частина і цифра, яка називається, це 50 мільярдів від заморожених активів Російської Федерації, буде узгоджено саме на майбутньому саміті G7, і потім G7 як політичний сигнал запропонує і Європейському Союзу, і іншим партнерським юрисдикціям йти саме цим шляхом. Тому, умовно кажучи, ми сьогодні фактично наблизились до прийняття політичного рішення про юридичний механізм передачі заарештованих рашистських грошей максимально впритул, як ніколи. Тобто, все ж таки за оці більше ніж 2 роки вдалося цю тему сунути з мертвої точки, бо коли українська дипломатія починала комунікацію в 22-му році, ну, м'яко кажучи, було дуже важко достукатись до великих кабінетів, безпосередньо, які займалися санкційною політикою, фінансовою політикою і так далі. Тому я думаю, що результат ми побачимо не так швидко, як би нам хотілося, але все ж таки результат ось-ось має бути хоча б у вигляді політичного рішення і визначення нарешті механізму. Бо механізмів насправді дуже багато щодо передачі, і юристи на профільному рівні в західних юрисдикціях постійно сперечалися, який механізм був би більш коректним, більш легальним і так далі, і так далі. Тому ось орієнтир – це літній саміт G7.
Ще раз хочу зауважити для себе, щоб не помилитися. Коли ми говоримо про анонсовану вами заяву під час саміту G7, ми говоримо саме не про надприбутки, а саме про певну частину 300 мільярдів заморожених активів.
Про 300 мільярдів.
Правильно розумію?
Так. Тобто загальний фонд 300 мільярдів доларів і G7 по вкидах, які є зараз, можливо, завтра буде інший інсайд, але по вкидах сьогодні мова йшла в західній пресі про 50 мільярдів з тих 300 мільярдів заморожених.
Як ви вважаєте, чи піде G7 на таку заяву, враховуючи принаймні мінімум два фактори? Перший фактор про те, що дуже болісно в Російській Федерації реагують взагалі на розмови можливості передачі України цих заморожених російських активів. І другий фактор – це те, що, як зауважують багато хто з експертів, ці 300 мільярдів, вони все ж таки є певним таким рычагом впливу, важелем впливу на Російську Федерацію. Ну, а якщо РФ зрозуміє, що гроші будуть передавати Україні, то цей вплив, він зневелюється.
На Російську Федерацію можна впливати лише силою. Тому все, що можна забрати, все, що можна зруйнувати, треба забирати та руйнувати. Тобто ця держава, терористична держава, показала, що вони не здатні домовлятися, не здатні йти дипломатичним шляхом, лише шантажем, погрозою сили вони готові вести справи. Відверто кажучи, розумієте, вони за ці 300 мільярдів не так то й переймаються, тому що від нафти лише від Китаю вони минулого року отримали 438 мільярдів доларів. Зрозуміло, що з цих 300 мільярдів є і державні кошти заарештовані, заарештовані кошти і приватних компаній і так далі, але рашистів це не зупинить. Тобто в них мета війни абсолютно не змінюється, які б втрати вони не несли, і для них ні людське життя, ні фінанси нічого не вартують, тобто для них головне завдання знищити нас. Тому сказати, що це був такий важіль впливу на рашистів, ну, відверто кажучи, я так не думаю, бо було багато інших важелів впливу на них, з якими вони не рахуються і все одно не змінюють свою агресивну політику відносно України. Тому тут лише конкретний результат може сприяти посиленню України. Тобто рашисти, навіть якщо втратять ці 300 мільярдів за день, вони все одно не змінять своєї політичної позиції або військової позиції. Треба розуміти, що це велика корумпована країна з великим чорним ринком, тому олігархи щось нашкрябають, і в них є Китай, який постійно заливає великі гроші безпосередньо в бюджет цієї держави. Тому тут питання не стільки про вплив, скільки про допомогу більше для України. І зверніть увагу, зараз будуть вибори в деяких європейських державах, зокрема, наприклад, в Німеччині. Ну, виділення цих коштів для України зняло б ось цю, знаєте, електоральну складову прийняття державами рішень про виділення окремих мільярдів для України. Це вигідно і європейським політикам, які йдуть на вибори, і це вигідно Україні, зрозуміло. Тому тут він-він історія.
І, в принципі, поступово те, що ми бачимо, враховуючи те, що G7 фактично ось вже ось-ось має прийняти відповідне рішення, всі розуміють, що воно буде прийнято і вивчений досвід від Сполучених Штатів Америки, де за рахунок електоральної боротьби під час виборів Україна чекала півроку на 61 мільярд доларів на військову допомогу, техніку і так далі, і так далі. Тому я думаю, що лідери європейські, їм насамперед самим вигідно оперувати якраз таки замороженими рашистськими грошима, аніж постійно доводити своєму населенню, що війна поруч, вона в декількох тисячах кілометрах, тому постійно треба підтримувати Україну. Україні потрібно, знаєте як, не місяцями чекати на відповідні рішення, а все ж таки нам потрібна оперативність в прийнятті рішень по військово-технічній допомозі і по фінансуванню. Тому, якщо європейські лідери підуть шляхом якраз таки передачі цих заморожених активів, це однозначно на руку Україні, посилить Україну. І якраз військове посилення України, ось це лише важіль впливу на Російську Федерацію, а не просто забрати у них 300 мільярдів. Ну ось вони заарештовані, вони не можуть їми оперувати. І що, вони змінили за 2,5 року свою політику до нас з вами? Абсолютно ні.
А скажіть, будь ласка, останнє питання. Ви пам'ятаєте, як довго нам говорили про те, що передача Україні заморожених активів Російської Федерації – це, по-перше, складно через юридичні аспекти міжнародного права, і, по-друге, ось на цьому хочу зосередитись, що Європа, вона дуже побоюється того, що якщо передасть активи РФ Україні, то вона вже не стане таким надійним банком певні країни, куди можна вкладати кошти для зберігання. Ось це останнє питання, на вашу думку, чому воно так різко знялося?
Тому що з точки зору того улюбленого міжнародного права, про яке люблять в Європі говорити, Російська Федерація фактично порушила всі норми Статуту Організації Об'єднаних Націй проти України. Тобто порушила принцип територіальної цілісності, суверенітету, принцип непорушності кордонів, вбиває мирних громадян, порушує всі норми міжнародного гуманітарного права. Тобто я не знаю такого положення міжнародного права, яке рашисти ще не порушили під час війни проти України, починаючи з 2014 року. Тому які ще факти потрібні юристам або лобістським структурам, або судовим інстанціям, які, можливо, будуть дотичні до прийняття рішення щодо передачі заморожених активів? Тому я думаю, що ось ця юридична позиція, що рашисти-порушники, і якраз таки перемогла в ось цих юридичних всіх баталіях в кулуарах і в публічній політиці.
Пане Антоне, я дуже дякую вам за аналітику. Я сподіваюся, за пророчу інформацію. Це я щодо ймовірності G7 говорити про те, що передадуть Україні принаймні поки що 50 мільярдів доларів з загальної суми 300 мільярдів заморожених активів Російської Федерації. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.